Правила пожежної безпеки. Порятунок під час пожежі. Вогонь дозволяє нам робити так багато веселих і корисних речей. Вогонь завжди був супутником людини. Вогонь використовується людьми протягом тисячі тисяч років. Він дає світло, тепло, захист і смачну їжу. Багато хто з нас використовує вогонь щодня. Наприклад, ти можеш бачити, як дорослі використовують плиту або духовку, щоб приготувати їжу, запальнички, святкові свічки, камін або обогрівач, щоб зігріти домівку, багаття або гриль для приготування їжі на природі. Вогонь завжди був символом багатства та сімейного добробуту. Але вогонь – це і грізна стихія, яка знищує все на своєму шляху, приносить руйнування й жертви. Ми повинні пам'ятати, вогонь приносить велику біду і горе, якщо ми не дотримуємося важливих правил безпеки. Основна причина виникнення пожеж – необережне поводження з вогнем. Поважай вогонь! Вогонь – це не іграшка. Такі речі, як сірники, запальнички та свічки, повинні використовуватися тільки дорослими. Ніколи не грайся сірниками або запальничками без дозволу та нагляду дорослих. Сірники – це не іграшка. Вкрай небезпечні ігри з легкозаймистими речовинами, такими як бензин, ацетон, лак тощо, ви можете травмуватися або спричинити пожежу. Не вмикайте самостійно електроприлади, не тягніть за дроти, це небезпечно і може спричинити пожежу. Попроси дорослих увімкнути в розетку електроприлад. Добре пам'ятай правила. Якщо почалася пожежа, не панікуй, будь уважним і зібраним. Голосно кричи «Пожежа! Всі на вихід!», щоб попередити всіх. Не намагайся в цей час зібрати речі або домашніх тварин, просто виходь, негайно клич на допомогу дорослих. При пожежі не спускайся у ліфті, бо може відключитися електрика. Зателефонуй 101 ззовні будинку, щоб викликати пожежну службу. Переконайся, що чітко вказав адресу пожежі. Попередь сусідів про пожежу, щоб усі були в безпеці. Залишайся спокійним. Чітко виконуй план евакуації. Не намагайся гасити пожежу самостійно. Не ховайся під ліжка, у шафи, у ванну кімнату, де можна задихнутися чадом. Відкрути усі крани з водою на повну потужність. Нехай вода переливається на підлогу.
При сильному задимленні накрийся з головою мокрою матерією, рухайся повзаючи, пригинайся якомога нижче, дихай через вологу тканину. Під час переходів через задимлені ділянки затримуй дихання, бо через отруєння чадним газом можна знепритомніти. Тримайся подалі від вогню до прибуття рятувальників. У жодному разі не повертайся до палаючої будівлі. Зачекай, поки пожежники загасять полум'я та перевірять безпеку. Якщо загорівся ваш одяг, зупиніться, ляжте на землю та перекочуйтеся. Якщо поблизу є вода, калюжа або сніжний замет, падайте в них. Не біжіть, це ще більше розпалить полум'я. До приїзду лікарів не знімайте самостійно одяг з запалених ділянок тіла. Чекайте приїзду швидкої допомоги. В разі загоряння дверей твоєї кімнати поливай їх зсередини водою. Якщо дим проникне до кімнати, пересувайся якнайнижче до підлоги, відчини вікно або розбий його, вийди на балкон і голосно клич на допомогу. Якщо виникла пожежа, облік часу йде на секунди. Дотримання цих важливих порад і швидкі дії в разі пожежі можуть врятувати життя. Ваше життя та життя ваших рідних залежить від вашої обережності. Під наглядом дорослих учись правильно діяти. Вимикай в квартирі газ. За газом потрібен нагляд. Регулярно перевіряй справність електроприладів. Не прикрашайте ялинку вогнями. Не грайся із сірниками, петардами, бенгальським вогнем. Піротехніка небезпечна, хоча й виглядає чудово. Якщо горить камін або піч, не йди з дому. Не суши одяг над газовою плитою та вогнем. Не зберігай горючі, легкозаймисті матеріали вдома. У кожному домі повинен бути вогнегасник. Завжди гаси після себе вогонь, коли відпочиваєш на природі. Пам'ятай номери телефонів аварійних служб. Дотримуйся правил. Бережи себе.